Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про політичний притулок Сполучених Штатів для українців. Я вже частково розкривала це питання в одному із своїх попередніх відео про легалізацію після гуманітарного паролю в США, але з моменту його зйомки пройшло більше 3 місяців, війна в Україні загострилася, особливо на фоні останніх подій з ядерним шантажем, з масовими обстрілами України, Києва 10 жовтня, з знову загостренням 17 жовтня. Імміграційні юристи активізували обговорення цієї теми, тож і я вирішила висловити свою думку на цей рахунок. Нагадаю, що окрім YouTube я також веду телеграм-канал Canada for UA, який об'єднує українців, які виїжджають до Канади та США під час війни, та допомагає їм у цьому. Підписуйтесь на мій телеграм, там є ціла вже спільнота українців, однодумців, які дадуть вам відповіді на запитання, можете знайомитись, зустрічатися, і я впевнена, мій телеграм буде вам також корисним. Повертаючись до теми цього відео, я дуже обурена тим, як Сполучені Штати відреагували на оголошення мобілізації в Росії, тим, що відкрито написали, заявили, що вони приймають росіян і готові надати їм політичний притулок, який є дуже крутим статусом, тому що він напряму веде до грін-карти, яку можна отримати вже буквально через рік. В той час, як українці, які заїхали по гуманітарному паролю, ламають голову, як легалізуватись в США після закінчення 2 років гуманітарного паролю, тому що поки що ніякого шляху в цьому плані не розроблено. Гуманітарний пароль не є легальним статусом, і тому з нього не можна перейти на неімміграційну візу, а таких віз більшість. І, по суті, єдиний відносно простий спосіб – це воз'єднання сім'ї, але це лише якщо у вас в США кровні родичі, тобто діти, батьки, сестра або брат вже навіть не дуже підходять, тому що це дуже довгий буде розгляд кейсу, а у вас, нагадую, лише 2 роки. Тому, на мій погляд, давати політичний притулок нації, яка затіяла і активно підтримувала в своїй більшості війну аж до моменту оголошення мобілізації, бо потім їм просто вигідно стало виступити, різко перевзутися на ходу і виступити проти війни, бо це дає більше плюшок, так? І деякі з таких біженців російських навіть не встигли видалити свої пости ще декілька місяців давності з прапорами Росії, з символікою і славі Путіну. Ну, коротше, це інша тема розмови. Я неоднократно піднімала цю тему у себе в Instagram, але Давайте тепер <laughs> ближче про українців поговоримо, так, тому що про росіян YouTube просто завалений тим, як отримати політичний притулок, а щодо українців якось мало інформації, я сама її збирала по крупинках. На початку війни і навіть ще от влітку ми говорили про те, що війна в Україні не є приводом для подачі на політичний притулок. І це правда, адже є певні критерії там по релігії, по орієнтації, по політиці, яким потрібно відповідати для того, щоб податися на політичний притулок. Ну, тобто податися, в принципі, можна <laughs> в будь-якому разі, але виграти мається на увазі, ви маєте підпадати під певні критерії. І от в політичний критерій – це коли твоя власна країна тебе переслідує через те, що твої політичні переконання розходяться з курсом держави. От так виходить, як в Росії, якщо людина виступає якби проти війни, то, по суті, це як по книжці все. Країна її хоче мобілізувати, людина не хоче, і вона якби змушена втікти за кордон. В Україні інша зовсім ситуація. У нас люди підтримують дії влади, сама Україна навпаки захищає своє населення, тобто якби немає приводу для подачі на політичний притулок. Але коли почала йтися мова вже про ядерну зброю, коли в кінці вересня Путін відкрито, без навіть натяків, а прямо прямим текстом почав погрожувати Україні застосуванням ядерної зброї, це вже відкритий терор, залякування і прояв терористичних дій. Плюс 10 жовтня стало таким флешбеком для українців у 24 лютого, коли по всій Україні знову Росія завдала ракетних ударів. Через тиждень, 17 жовтня, це знову повторилося. І тому знову піднялося питання, хоч українці його просувають вже давно, про визнання Росії країною-терористом. Цей статус, окрім посилення санкцій для Росії та збільшення військової допомоги для України, також би став приводом для українців у США податися на політичний притулок. І зараз заклики визнати Росію терористом вже не просто слова. Нарешті першою організацією міжнародною, яка визнала московський режим терористичним, стала Парламентська асамблея Ради Європи. Вони підписали цю резолюцію 13 жовтня. Також у Конгрес США внесений законопроект про визнання Російської Федерації країною-спонсором тероризму та визнання російських дій на території України актом геноциду. Хоч преса вже давно називає війну в Україні геноцидом українського народу, і так і є. Пам'ятаємо події Бучі, Азовсталь, Оленівку, але офіційного визнання поки що немає. І я дуже сподіваюся, що уряд Сполучених Штатів послідує рішенню Парламентської асамблеї Ради Європи і також офіційно визнає дії Росії тероризмом. В такому разі українці зможуть вільно подаватися на політичний притулок. Ну, тобто кожна справа, звісно, буде окремо розглядатися, потрібно буде зробити кейс з імміграційним юристом, але якщо ви проживали в Україні в окупованій території або на території, де були масові обстріли, або, не дай Бог, особисто вашої сім'ї торкнулось лихо, тоді ви можете подаватися на політичний притулок і досить великі шанси його виграти. Я спілкуюся з імміграційними юристами, і якщо ще влітку вони всі казали, що на політичний притулок можуть подаватися лише окремі українці, якщо у них там були якісь переслідування зі сторони України, то зараз вони розділяються на два табори. Одні говорять, що не варто навіть чекати визнання офіційного Сполученими Штатами Росії країною-терористом, що вже достатньо свідчень в медіа, посилань про те, що фактично те, що відбувається в Україні, це не просто війна, це геноцид українського народу, це терористичні дії. І цих матеріалів буде вже достатньо для того, щоб виграти справу в суді або, можливо, навіть на інтерв'ю по політичному притулку, що це вже буде досить сильний кейс і можна розраховувати на нього. Інші ж юристи притримуються думки, що так, визнання парламентською асамблеєю Ради Європи того, що московський режим є терористичним, це підсилило справи по політичному притулку українців, але все ж ще не радять подаватися. Зараз у нас йде загострення війни, зима буде важка і варто ще трошки поспостерігати для того, щоб не прогадати із політичним притулком, адже якщо його ви програєте, то США підписує депортацію, і це погано. Звісно, імміграційні юристи знають там всякі нюанси і способи уникнути депортації, подати на апеляцію і так далі. Але все ж я вважаю, що варто бути, ну, принаймні на 90% впевненими в тому, що ви виграєте справу, для того, щоб її подавати. Або просто, можливо, чекати, поки що, може, дійсно українцям зроблять якийсь шлях до грін-карти простіший, і просто треба поки що почекати. Я розумію, що в такому підвішеному стані не хочеться бути. Хочеться вже розуміти свій шлях до грін-карти для того, щоб планувати своє майбутнє, але поки що маємо, що маємо.
Такі мої думки з цього приводу, і, мабуть, ті, хто ризиковіші по натурі, вирішать таки подаватися на політичний притулок і, можливо, будуть праві, адже, як ми бачили і раніше, от ті, хто перші перейшли кордон в США з Мексики, коли не було ніяких виплат, ніхто не знав, що буде, чи їх пустять, але вони ризикнули і потім отримали і допомогу, і їм не потрібен був спонсор для того, щоб отримати гуманітарний пароль. Тобто, ну, по суті, вони отримали найбільшу підтримку, ніж ті, хто сиділи, думали і чекали. Тому це вам така інформація для міркувань. Якщо вам цікаво, можете звернутися до мене, я дам контакти міграційних юристів, з якими співпрацюю, які зможуть вас проконсультувати по темі політичного притулку, бо я особисто ним не займаюся, я не імміграційний юрист, але можу вам порадити тих, кому довіряю, з ким я сама співпрацюю. І ще хочу нагадати вам про ще більш простий шлях до грін-карти, а саме участь в лотереї на грін-карту, яка триває до 8, по-моєму, листопада. Вона відкривається, реєстрація в лотереї усього раз на рік, на місяць, тому не втрачайте свій шанс просто виграти грін-карту. У мене є відео про вимоги для участі в лотереї. Я там розказувала, як самостійно на неї зареєструватися, але якщо вам потрібен мій супровід, то, будь ласка, звертайтеся до мене. Він коштує $50 на людину або 80, якщо ви подаєтеся із офіційним чоловіком або дружиною, що збільшить ваші шанси на виграш в 2 рази. Звертайтеся до мого менеджера, вона вам все розкаже, дасть анкету, вимоги до фотографій і так далі. І, будь ласка, не тягніть. Також я займаюся подачею на Uniting for Ukraine для тих, хто вже має спонсора. Я спонсора не шукаю. А хто не має спонсора, можете податися на туристичну візу США. Там є нюанси із проходженням співбесіди, іноді її дуже довго чекати, але ми в більшості випадків пришвидшуємо її. І таким чином ви зможете, в принципі, потрапити в США по туристичній візі, як і раніше, якщо ніяк не можете знайти спонсора. І, до речі, з туристичної візи також можна подаватися на політичний притулок. Ви маєте рік після в'їзду в США для того, щоб податися на політичний притулок. На цьому я буду завершувати. Нагадую, підписуватися на мій канал, також заходити у мій телеграм-канал та підписуватися на мій Instagram. І до зустрічі з вами в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!